Відділення інтервенційної радіології Київської обласної клінічної лікарні. У відділенні здійснюється надання невідкладної допомоги кардіологічним хворим з ішемічною хворобою серця, насамперед інфаркт міокарду, з життєво загрозливими порушеннями ритму серця, тромбоемболією легеневої артерії тощо. Центр цілодобово надає серцево-судинну допомогу. Працює команда фахівців для проведення мінімально інвазивних операцій, інтервенційних та аритмологічних операцій. Лікарня має для цього все необхідне, в тому числі ангіографічне обладнання. Метод ангіографії застосовується для виявлення патології кровоносних судин, артерій, вен, лімфатичних шляхів, що включає звуження судин, стеноз або їх закупорку. Дослідження виконується шляхом введення в судину спеціальної контрастної речовини і одночасного виконання рентгенографічного дослідження. Крім того, ангіографія застосовується як метод передопераційного дослідження перед хірургічними втручаннями на відкритому серці і головному мозку. Відділення інтервенційної радіології знаходиться в хірургічному корпусі номер 2 на п'ятому поверсі. Планова госпіталізація у відділення відбувається після попередньої консультації фахових спеціалістів. Щодо лікування та планових консультацій в умовах стаціонару, звертайтесь до чергового лікаря відділення.